<laughs> Так, є Лариса, да. Антон следит. Как дела? Чудово. Галинка, доброго дня. Таня, доброго дня. Галиночко, дякую, що зайшла підтримати. 28-й, дякую. Як справи? Аня Гаєвська, я проживаю в Подільську, а ви де проживаєте? Центральна Україна. Галинка, святом Благовіщення. Навзаєм, Галиночко, міцного здоров'я тобі й твоїй родині. <clears throat> Людочка Присяжнюк. Добрий день, Танечка. Як у вас справи, що смачне будете готувати? Людочка, буду зелений борщ сьогодні готувати, і курка буде з картоплею в духовці. Такий буде сьогодні сніданок, обід і вечеря. Оля Стожук, доброго ранку, Танечка і всі друзі чатівці, святом Благовіщення, Пресвятої Богородиці, здоров'я міцного, миру, спокою, злагоди, сімейного затишку вам. Вподобайка є. Дякуємо за смаколики, за лайчик. Олечка, святом тебе, міцного здоров'ячка. Галинка, як у вас погода? Галинко, вчора був дощ, потім сніг, а на ранок -2. <laughs> Зараз 7 градусів, вітер, холодно. Люда Присяжнюк, Оля Стожук, доброго дня і міцного здоров'я. Ніна Микитенко, доброго дня, Аня, настрою, міцного здоров'я, приємного спілкування, трохи зайнята, але вийшла підтримати. Ніночка, привітики, дорогенька, зі святом тебе, міцного здоров'ячка. Зайнята, працюй, дай Боже не втомлюватися. За лайчик не забувай. Галинка, в нас не погода, а цілий вінігрет. Сонце, вітер, мороз, відлига, холодри. <laughs> То таке, Галинка, а може, олів'є, не вінігрет. Ніна Микитенко, доброго дня, міцного здоров'я бажає Люба тобі. Всіх вітаю з святом Благовіщення, хто святкує. Ніночка вітає Микитенко, дякуємо. Люда Присяжнюк, доброго дня, Любочка, миру і спокою. Пані Люба, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я бажає Ніна Микитенко. Приветствую, добра вам, Таня. О-о-ох. Доброго дня навзаєм. Бабуся Галя, доброго дня, Таня і всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю, з святом Благовіщення, якщо святкуєте. <coughs> Іванка Капечук, Ніна Микитенко, доброго дня, гарного настрою, вдалих справ.
Бабуся Галя, друзі, всім доброго мирного дня, гарного настрою. Люба, Таню, стрім ітиме, я доїтися біжу. Біжи, Любцю, повертайся, будь ласка. Ніна Микитенко, за лайчик не забула. Дякую, Ніночко, дякую. Галинка, то у вас рожева фіалка купчаста? Да, Галиночко, то фіалка. Дві такі і одна фіолетова. Така фіалочка. Красуньки. Вони зараз якраз цвітуть. Хочу нагадати, хто трима фіалки. Можливо, ця інформація вам стане в пригоді. Чим менший горщик у квітки, тим вона яскравіше і рясніше цвіте. Якщо їй зробити шикарні условия, у великий горщик вільно цвісти не буде. Провірено роками, повірте. Люба, всім гарного дня, з ким не привіталася. Лідочка, Діанка Шевчук, Наташа Гайдаєнко, Світланка Ксіомі, Оля Стожук, Лариса Бринза, Юля Бойко, Ніна Микитенко. Доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я. А, Господи, вже наклацала, ё-моё. Так. Олечка Стожук, Любочко, <clears throat> доброго дня, виздоровляйте, всього найкращого вам. Да, Люба балакала вже таким, я вже